Всім привіт! Обіцяла фільмувати, що буду готувати вихідними. Ну, сніданок вже пройшов незафільмованим. Зараз обід готую, то показую вже, бо обіцяла.
І десерт ще.
Так, десерт пізніше покажемо. Це буде суп-пюре. Тут в мене 6 овочів, я нарахувала. Тут в мене картопля, морква, цукіні, далі цибуля, пастернак, редька. Ось такі в мене, здається, всі перерахувала, може, щось забула. Але ось так, зараз буду робити з цього пюре.
Ну, я думаю, що це забавки.
Це нам на 2 дні має вистачити. Ось і результат. Так, на друге в нас ось помідори, моцарела я порізала шматочками. І шматочки холодної курки, яку фермерську я купувала заморожену. Вчора ми її запікали, частину з'їли діти, а частина ось залишилась. Так що в нас є. І в мене залишився ще ось такий корпус курячий, там багато ще м'яса. Я думаю, ще варити з нього бульйон, виварити. Так, і мій банановий пиріг, або, не знаю, кекс, або хліб, не знаю, як хто назве. Я ще додала родзинки. Ось так це виглядає. Сметана, кефіру трохи в мене залишалося. 2 яйця і трошки цукру додала, небагато. Ось такий десерт. Так, перці. Ось така кількість різнокольорових, <laughs> різного розміру. Сподіваюся, що вони всі одночасно приготуються. Ну, що поробиш? Купувала перці, які були. Головне, щоб вони гарні були, в гарному стані. В соціальному магазині їх купувала. Тож скаржитись не доводиться. Зараз заливаю і протушкую. Так, це я вже дітям положила їсти. Це те, що залишилось ще. Ну і сметанку обов'язково. Сметанка у нас ось такий фромаж блан. Але цілком відповідає потребам <laughs> в сметані. У нас на обід, після обіду такий десерт. Пироги два приготувала з абрикосами. Ось так вони виглядають. Вже Семен взяв шматочок, інші ще суп їдять.
Друзі, хочу якось логічно завершити відео, в якому я розповідаю про приготування їжі на вихідних, а це вже в нас аж вівторок. Понеділок нічого не зафільмувала. Вечеря ось така, це свинина запечена, пюрешка і салатик сьогодні придбала, ось такий ще в нас є. Все, всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, як вам. Це мене змотивує не забувати фільмувати вам щораз, що ми готуємо, що ми їмо. Всім гарного, гарного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бувайте!